Друзі, привіт! Це підсумковий тижневий випуск «Без води», і тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше із вами життя за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть вам краще розуміти, що відбувається в ЄС і як це торкається саме нас, українців у Європі. Як я і обіцяв, новини із всіх країн ЄС, не тільки із Німеччини. В нас сьогодні буде і Польща, і Чехія, і Іспанія, і також Угорщина. Дякую кожному, хто підтримує цей проєкт через спонсорство на Ютубі, через Telegram і просто добрим словом, лайком і підпискою. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Часу в нас небагато, тайм-коди є, тобто перескочити одразу на цікаву вам новину також можливо. Тому не затягуємо, лайк, підписка, Telegram і поперли. Маркус Зьодер знову в грі, цього разу одразу по трьох фронтах. Проти НАТО в Україні, по-перше, Зьодер заявив, що розміщення військ Альянсу в Україні – це неможливо і небезпечно, бо Росія цього ніколи не прийме. Також він заявив знову, що він за повернення українців. Політик пропонує розглянути можливість повернення працездатних українців додому під соусом забезпечення безпеки України. Тобто, іншими словами, робочі руки нам не потрібні, вертайтесь воювати. І про це вже ми на цьому каналі, мабуть, раз 5 балакали, що це просто неможливо, тому, окрім як політичний піар, це сприймати більш ми ніяк і не можемо. І також Зьодер, по-третє, звісно ж, він проти Bürgergeld. Зьодер знову кличе скасувати соціальну допомогу для українців. Його аргумент: через щедре Bürgergeld у Німеччині працює менший відсоток українців, ніж в інших європейських країнах. В інтерв'ю Rheinische Post він навіть згадав, що Бундесвер зараз взагалі не готовий до розгортання в Україні ні фінансово, ні кадрово. Тому, каже Зьодер, і пора повертати військовий призов у Німеччині. Видно, що ЦСУ грає одразу на кількох страхах: страх війни, жах перед прямим конфліктом НАТО та РФ і страх за бюджет Bürgergeld. І, звісно, страх ледачих біженців. Це класична тактика. Одним інтерв'ю він підгодовує і правих виборців, і хто втомився від соціальних витрат. Тільки от що цікаво, коли Зьодер каже повернути працездатних українців додому, він точно розуміє і враховує, що це не ті самі люди, яких він тільки що хотів зняти з Bürgergeld. Повістки повертаються. Як НАТО знову шукає солдатів. Звучить тривожно. У Німеччині хочуть повернути армію, ну майже хочуть. З 2027 року всіх 18-річних хлопців змусять заповнити анкету. Не хочеш – все одно заповниш. Якщо підходиш, ласкаво просимо в Бундесвер. Статус тимчасовий солдат. Не контрактник, не строковик, а щось середнє. Жінки можуть також самі вирішити, чоловіки вже все, як то кажуть, вирішено. А що в інших країнах? Франція повістки скасувала, але запровадила місячний табір для підлітків. Британія тримається за професійну армію, хоча новобранців не вистачає. Польща не примушує, але будує армію вже на 300 тисяч вперед і як на фронт. Греція – тут усе просто. Чоловіки служать рік або 2 роки у цивільній альтернативі. Латвія із 2023 Року знову повістки на 11 місяців. Туреччина 6 місяців обов'язково. Або платиш і йдеш додому після місяця тренувань. Кстати, прикольно зробили. Тобто не взятками відкупатися, а просто легально платиш і все. Клас. Тобто гроші пішли не якомусь там полковнику на дачі у воєнкоматі. Я знаю, що зараз ТЦК, але коли був призов, тоді ще були воєнкомати. А конкретно на фінансування армії. Добра штука в Турції, реально. Тож висновок можемо зробити такий. НАТО нібито за свободу, але повістки тихо повертаються, бо кадровий голод, нові війни і стара геополітика. Бюджет в Німеччині прийняли мовчки, але що сховали? Ви помітили, як тихо в Німеччині ухвалили бюджет на 2025 рік? Жодної бійки, жодного скандалу, навіть журналісти не встигли втомитися. Засідання тривало лише до 10-ї вечора. Для німецького Бундестагу це як зібрати Ікея без матюків. Формально все красиво. 502,5 мільярда євро, з них понад 81 мільярд нові кредити. Ще мільярди в окремих спецсферах для армії, інфраструктури. Але опозиція вже назвала це фінансовим лабіринтом. Зелені, AfD і ліві рознесли бюджет на 2025 рік, в якому, вони кажуть, інвестицій майже немає, прозорість на рівні туману у Берліні, а реальні борги вдвічі більше, ніж написано в звітах. Формально 81 мільярд борг, а реально понад 140, бо ще є мільярди в спецфондах на Бундесвер та інфраструктуру. Це як брати ще дві кредитки, але про них нікому не казати, кажуть вони. Ліві назвали це прямим фрайпасом для оборонки. Зелені звинуватили уряд у цементуванні старих схем, навіть гроші на залізницю просто перекинули з бюджету у фонд. І от бачите, на цьому тижні я про це казав, коли ще бюджет не ухвалений був, що таке можливо бути. І ось воно сталося. Тому подивіться мій випуск, я знав, що казав. AfD сказала просто: ніхто вже не розуміє цей бюджет, навіть сам парламент капітулював. А тепер тримайтесь, AfD подала 1000 правок. Уряд жодну не прийняв. Таку штуку з величезною кількістю правок ми вже бачили в українській політиці, і, як бачите, цим користуються також і в Німеччині. І, звісно, всі три опозиційні партії також пообіцяли, що цей бюджет ми в Бундестазі не приймемо. Бюджет є, але чи є в нього майбутнє? Тож наступний етап буде голосування в Бундестазі 19 вересня, і це буде останній шанс щось змінити, але, здається, всі вже все вирішили. Ну і якщо новини про Німеччину, ну і без новин про Bürgergeld ніяк не може бути. Сьогодні цікавіша новина: Bürgergeld – мафія, соціалка, рекет і політичний хайп.
Bürgergeld-мафія – це звучить як новий серіал на Netflix, але насправді це офіційний термін, який все частіше з'являється в німецьких новинах. І за ним реальні злочини. І дуже зручна політична історія. У Німеччині викривають схеми масового шахрайства з соціальною допомогою Bürgergeld. Банди здебільшого з Болгарії та Румунії завозять людей із фальшивими обіцянками роботи. Підсовують підроблені контракти, реєструють їх на виплати, ну і потім стрижуть ці гроші. Люди працюють по-чорному, причому ще й отримують відповідну соціальну допомогу. Ось так. Виглядає це як рабство в епоху електронного банкінгу. У 2024 році 421 підозрюваний випадок мафіозного шахрайства. У 2023 було лише 229. За перші 5 місяців 2025 року вже 225 випадків. Але ж самі чиновники визнають, реальні цифри значно вищі. Тому що багато випадків просто не фіксують або бояться фіксувати, щоб не потрапити у заголовки з ксенофобським підтекстом. А що кажуть політики, бургомістри Дуйсбурга і Гельзенкірхена вимагають рішучих дій. Система тріщить, держава має показати зуби. Міністр праці Барбель Бас прямо говорить, мафіозні структури, які треба ліквідувати. Уряд обіцяє контроль, перевірки і кращий обмін даними між установами, цифровізацію всього, що можна оцифрувати. Але поки що це лише, на жаль, плани. Законопроект ще в розробці. Іронія в тому, що проблема реальна, але кому вона вигідна, ще реальніше. Бо саме на фоні таких історій Фрідріх Мерц говорить про скорочення Bürgergeld на 5 мільярдів. І отут вже і відрізняєш, це боротьба з шахраями чи чергова атака на всю систему допомоги. Як ви знаєте, в Німеччині місцеві вибори зараз, і Схід, як завжди, голосує правіше. AfD на порозі влади взагалі зараз знаходиться. І хто такий взагалі Ульріх Зігмунд? 39% підтримки. За рік до виборів Ульріх Зігмунд, 34 роки, бізнесмен, тіктокер, зірка AfD, може стати першим міністром-президентом від ультраправих в Німеччині. Так, це не Баварія і не Берлін, це Саксонія-Ангальт, східна земля, де AfD вже давно не опозиція, а майже влада. Зігмунд, колишній ЦДУшник, вийшов у 2014 році, коли Меркель здала євро. В нього є бізнес, ароматизація приміщень і TikTok на півмільйона підписників. І от позавчора був дуже гарний випуск, як на мене, про популізм і як соцмережі працюють на цьому. Тому подивіться, якщо ви не бачили. Там дійсно дуже цікаво. І от каже він, що рееміграція – це не екстрим, це здоровий глузд. Але ж насправді це просто масові депортації під гарною назвою. Він відмовляється від коаліції і каже: я для всіх справжніх німців. І якщо вибори підтвердять цифри, він справді може очолити уряд федеральної землі. Це вже не протестне голосування, а система, яку дійсно обирають. І питання не тільки до Саксонії Ангальт, а до всієї Німеччини взагалі. Що буде, коли AfD стане не винятком, а новою нормою? А далі в нас також іде новина про AfD, тому що смерті кандидатів AfD.
Нова конспірологія чи банальна статистика? Сім смертей, один регіон, одна партія. І мільйони переглядів теорії змови в Тіктоку. Звучить як сценарій серіалу від Netflix, але це Німеччина, 2025 рік. Напередодні місцевих виборів у землі Північний Рейн-Вестфалія померли семеро кандидатів від партії AfD. Поліція каже, жодних підозрілих обставин. Причини від тяжких хвороб до самогубства. Але соцмережі ж, звісно, вибухнули. Лідерка AfD Аліс Вайдель репостить публікацію зі словами: «Статистично це майже неможливо». Томі Робінсон, британський ультраправий активіст, питає, що відбувається. Ілон Маск просто коментує: «Странно». І цього вистачає, щоб TikTok, Instagram, Facebook заповнилися кліпами з фоновою музикою з X-Files і словами «Насправді це не випадковість». Але стоп! У виборах беруть участь 20 тисяч кандидатів. В інших партіях теж були смерті. Міністерство внутрішніх справ землі каже чітко, теорії змови не мають взагалі ніяких підстав. Ми перевірили кожен випадок, але конспірологія вже живе своїм життям, бо нецікаві смерті нікому не цікаві. А ви знаєте, що політтехнологи AfD досить креативні і не раз, скажімо так, овації від мене і похвалу отримували за ті находки, котрі вони роблять. І ось ця конспірологія насправді працює краще, ніж будь-яка передвиборча реклама. В країні, де AfD набрала 20,8% на федеральних виборах і вже виграла в Тюрингії, будь-яка драма – це шанс посилити власну жертвенну міфологію. Проти нас система, нас бояться, нас прибирають. Такий меседж дуже зручний і майже ніхто не ставить запитання. Ви серйозно? Це кампанія чи QAnon у стилі Made in Germany? У світі, де Ілон Маск каже «странно», а TikTok це розносить за годину, правда вже взагалі не має ніякого значення. Має значення тільки сюжет. AfD не обов'язково вигравати дебати, їм достатньо бути в центрі цієї драми. 90-ті повернулися, але вже не в нас, а на узбережжі Іспанії. В Торрев'єнсі, це Іспанія, Коста Бланка, туристичний рай. Українських біженців тероризують чеченські рекетири. Так, як у 90-х із тими же методами, але тепер із російськими паспортами за кордоном, усередині Європи. Почалося з магазину українського підприємства. Троє чоловіків зайшли і сказали: платиш податок – живеш, не платиш – уб'ємо, зґвалтуємо твою сім'ю. Ну, саме так дослівно. Про це повідомляє Ель Мондо, одна з найвпливовіших газет Іспанії. І це не один випадок. Погрози отримують українські перевізники, вимагають 200 євро з кожної поїздки в Україну. Той самий сценарій, що був у Данії у 2019 році, чеченські угрупування, контроль маршрутів, залякування, побої. Торрев'єху називають маленьким Києвом. Там понад 8 тисяч українців.
Велика діаспора – це захист і прикриття, бо під виглядом мігрантів заходять і злочинці також, маскуються і погрожують, і знають, що більшість бояться і мовчать. Нас вбивають зараз вдома, тепер нас залякують в Європі. І поки одні адаптуються, інші будують нові схеми на страху. То окремо в мене питання до громади, котра 8 тисяч людей там. А чи не бажаєте ви вирішити це питання із ними, як вони звикли? Це бідняжка з України. Або як політики із Тіктоку роблять ксенофобію модною. От уявіть, депутатка парламенту Чехії знімає відео, де бачить BMW X7 на українських номерах і каже з іронією: оце, мабуть, бідняжка з України. Це не мем і не випадковий жарт. Це відео публічно виклала Марія Пашарова, депутатка з ультрапопулістської партії СПД, тільки СПД чешської, а не німецької. Партія давно грає на мігрантській темі, але тепер новий рівень. Ти бачиш машину і одразу вирішуєш, що хтось в ній сидить, і скільки він отримує допомоги, і чому йому треба висміяти. Ось подивіться.
Nějaký hrozně chudej utečenec před válkou v novej X7. Ten určitě nebude mít ani na rohlíky, viď? No jo.
To není ojedinělej.
Není ojedinělej.
Aut je tady víc.
To jsou chudáci, no.
Тож ви побачили, що ось ця депутатка побачила X7 на українських номерах і публічно натякнула, що біженець не має права їздити на такій машині. Мовляв, як це він бідолашний і в такому авто. І вона ще пояснює, що це не розпалювання ненависті, а просто акцент на проблемі соцвиплат. Але ну на що притягувати авто на українських номерах до соцвиплат? Ну як це пов'язано? Аж ніяк. Тому це, окрім ксенофобії і популізму, і рейтингів на таких самих недалеких, як вона, ну воно так працює в політиці зараз. На жаль, ми це бачимо, і ось позавчора був випуск, подивіться, будь ласка, якщо пропустили його, він досить цікавий. Але добре, що в Чехії у владі хоч адекватні нормальні люди. Міністр МВС Чехії відповів дуже спокійно. Віт Ракушан, це міністр внутрішніх справ, сказав просто: українці приїхали на тому, що мали. Якби в нас була війна, моя б родина виїхала б туди, де безпечно, саме на тій машині, яка в нас є. І в цьому немає нічого ненормального. А серед українців, каже він, є різні люди, і це нормально. І, ну, насправді, не всі біженці бідні, по-перше, і хто сказав, що біженець повинен бути якось бідний, і взагалі звідки ідея, що біженець це обов'язково бідний, з дірками в шкарпетках і в старій там Астрі якійсь 2003 року, і бажано, щоб ще й плакав. І ось це, окрім як популізмом, ніяк по-іншому і не назвати. Тому що, ну, насправді, що відбувається, коли, ну, українці, біженці в Європі, ну, з грошима опиняються. Наприклад, в містечку там, де я живу, під Мюнхеном, чоловік, українець, купив два занедбаних дома І відповідно, ну, цю землю, і їх зносить, і там зараз будує два трьохетажних багатоквартирних доми. Громада тільки рада і каже: будь ласка, приїжджайте до нас ще, ми будемо з вами працювати, тому що громада розуміє, приїжджає гроші, це інвестиції в саму громаду, в інфраструктуру і таке інше. І таким українцям насправді раді. Наприклад, інший в мене клієнт, так, є, у нього тут праксис в Мюнхені, ось, у нього клініка була стоматологічна в Україні, вже тут є клініка з найманими працівниками і все таке інше. Будує тут собі зараз дом він. І що, це погано? Ні, це не погано. Не всі біженці, хто на 24 параграфі, отримають там соціальну допомогу. І про це потрібно розмовляти і казати, що є люди з грошима, і це добре, що є люди, українці, котрі працюють і теж соціалки ніякої не отримують. І таких дуже багато людей. І ми робимо внесок досить великий і вагомий, щоб, скажімо так, компенсувати ті витрати на українців, котрі не можуть там без соцдопомоги зараз виживати. Здоровий глузд все ж таки перемагає популізм і все таке інше. Польський бізнес став на захист українських біженців зараз. Хто тут реально розуміє, що відбувається, кажуть вони. Політика – це коли намагаються виграти голоси, а бізнес – це коли намагається врятувати країну від паралічу. І от у Польщі бізнес зрозумів, якщо не зупинити політичну істерію навколо українських біженців, економіку просто знесе. Скандал почався після того, як президент Кароль Навроцький наклав вето на закон, який мав врегулювати перебування, працевлаштування і соцвиплати для українців. І тут наче прорвало. У публічному просторі почались заяви, коментарі, образи і ксенофобські підкидання теми на вибори. Але перший голос не політичний, а жіночий. Понад 2000 польок, науковці, письменниці, режисерки, активістки підписали звернення польок, де прямо сказали: ми не можемо допустити, щоб Польща відвернулася від людей, яких сама ж прийняла. Це зрада солідарності. Бізнес також. Рада підприємців Польщі, яка об'єднує 9 найбільших бізнес-об'єднань і представляє 330 тисяч роботодавців, теж вийшла із жорсткою заявою. Мільйон українців працюють легально, це 6% усього ринку праці. І якщо зараз не ухвалити зрозумілі правила, ми отримаємо хаос. Три ключові сфери. Перебування. Адміністрація потоне, якщо доведеться вирішувати сотні тисяч індивідуальних справ. По-друге, праця. Якщо люди втратять право працювати, компанії втратять працівників, а держава – податків. А я вам нагадаю, що українці в Польщі – це 2,7 ВВП Польщі. По-третє, соцвиплати. Без чітких рішень буде колапс в школах, лікарнях і соціальній системі.
Пряма цитата від польського бізнесмена Томаша Місяка. Це не просто медійний хайп, це про стабільність. Якщо політика голосніше за здоровий глузд, ми всі за це заплатимо. Підприємці, працівники і споживачі. Тож, бачите, здоровий глузд все ж таки перемагає. Сьогодні в Польщі питання не в тому, давати допомогу біженцям чи ні. Справжнє питання, чи дозволять політикам втопити країну в популізмі та ксенофобії. Що в Чехії, що в Польщі, біженці – це не тягар, це частина економіки, частина робочої сили. І якщо зараз українців виштовхнути, зробити невидимими, відбудеться параліч настане. Не для когось там, він прийде в кожен польський дім. Тож питання не до українців, а питання взагалі до Польщі. Ви справді хочете втратити тих, хто вже інтегрувався, працює, платить податки, тільки тому, що так зручно на виборах? Хочеш зрозуміти, як працює ЄС? Приходь і стань депутатом у VR-окулярах. Хочеш знати, хто вирішує твою долю в Брюсселі і куди йдуть гроші з бюджету ЄС, окрім кавоварок і фондів на зелену трансформацію? Відтепер можна не тільки дізнатися, а ще й спробувати це на собі. У Будапешті відкрився Європа Experience – інтерактивний центр про те, як влаштований Євросоюз. Це вже 17-й такий центр в Європі, інші працюють у Парижі, Римі, Празі, Берліні, Страсбурзі і тепер столиці Угорщини. Що Орбан з цього приводу думає, цікаво. Там можна стати віртуально, правда, але депутатом Європарламенту. Тобі дають VR-окуляри, справжнє досьє, наприклад, по воді чи мікрочіпах, і ти проходиш усі етапи ухвалення закону, прямо як у Страсбурзі. Також там можна подивитися 3D-фільм про інституції ЄС, Раду, комісію, парламент і як вони реально впливають на життя кожного європейця. Пограти з інтерактивною картою, де видно, які проекти фінансує ЄС у різних країнах. Від доріг у Польщі, наприклад, до стартапів в Португалії. Навіщо все це? Щоб молодь не думала, що ЄС – це тільки бюрократія і міграційні пакти, щоб люди бачили, як вони можуть реально впливати на політику через вибори, ініціативи та петиції. І щоб європейська демократія не виглядала як щось далеке і абстрактне. Хто в черзі у ЄС? І що про це думають самі європейці? Україна хоче в ЄС, Молдова також, Грузія, Албанія, Сербія, Боснія, Косово. Черга, як у супермаркет перед Різдвом. Але питання не тільки ж в бажанні, а в тому, що з цього думають самі європейці. І от є нові дані опитування. 56% громадян ЄС за розширення, а серед молоді підтримка ще вища – 67% серед 15-24. Тобто ті, хто в Тіктоку вже за, а ті, хто у Фейсбук, ще думають. Тож де найбільше підтримують розширення? Швеція 79%, Данія 75%, Литва 74%.
А менше де, вгадайте? Правильно, там, де найбільше популізму, страхів і угорських вето. Що стосується України, 52% опитаних у ЄС за вступ України в Євросоюз. Це більше половини, але не скрізь однаково. І головне, поки що далі гасел справа, на жаль, нікуди поки що не йде. Бо шлях України до ЄС сьогодні зупинено через вето Угорщини. Так само, до речі, як і Молдови, Орбан як новий шлагбаум розширення. А що ж європейці бачать і підрозумівають в тому під розширенням? 37% рахують, що вплив ЄС у світі зросте. Також 37% нові ринки для експорту. 31% вважає більше робочих місць, а 30% більше солідарності між країнами. Але турботи також є і цілком реальні. 40% бояться неконтрольованої міграції, 39% корупції і злочинності, 37% що це коштуватиме платникам податків занадто дорого. Тож Європа і Євросоюз – це не просто клуб демократій, це клуб, у якому за кожного нового члена треба вмовити старих, показати вигоду і заспокоїти, що все буде нормально і навіть добре. Україна поки що не найпопулярніший кандидат, але далеко і не найменш підтримуваний. А от Туреччина – тут усе просто. Менше 37% європейців за, і жодна країна не поставила її в топ-пріоритет. Тож якщо ми думаємо, що нам просто відкриють двері у ЄС, це ілюзія. Реальність – це вибори, страхи, Орбан і холодні розрахунки. Так що готуватися треба не до інтеграції, а до переконання, аргументації і, звісно ж, терпіння. Якщо хочете бачити більше, підпишіться просто зараз. Нам важлива ваша підтримка. Лайк, коментар, підписка – це те, що тримає нас на плаву у стрічці YouTube. Але найголовніше – це наш Telegram-канал. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх, даємо більше контексту і часом те, що не проходить цензуру платформи YouTube. Посилання в описі, не забудьте перейти. Тому, якщо ви цінуєте незалежну аналітику, без паніки та пропаганди, підпишіться. Тут не просто новини, тут зміст. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось!